Вітаю вас на каналі Аудіолюб. Ярослав Стельмах, митькозавир із Гірківки або химера лісового озера. Розділ 8. Нічний гість. Негативні наслідки і навчання у вісні. Суго тріщало весело багаття. Висвітлюючи стовбури навколишніх дерев. А ми, продовжуючи розмову, били комарів, які за два тижні вже звикли до нашої гвоздик. Воно таки існує, задумливо протягнув батько, ляскаючи себе по шиї. А може, Митю, то все вигадки? А як же вигадки? договорити він не встиг. Тривожний рев розлігся над озером, вдарив у корінь. Рвонувсь увись і вже далеко-далеко, такою самою тривогою і невбагненністю озвався ліс. Митько скочив на ноги. «Ти чув, чув? Ведь озвався я. З ліхтариком у руках ми кинулись до берега. Тільки разом на ходу кричав Митько. Як з одним, що трапиться, другий поможе. Звичайно, відгукнувся я, світячи під ноги. Попереду щось голосно плюснуло. Туди, туди, тривожно озвалось у мене в животі. Пробігши ще трохи, ми засапано зупинились. В метрах в семи від берега щось булькало. Он! присвітив її бульбашка, що з'явилася на поверхні. Воно. Підтвердив Митько, трохи невпевнено ступаючи у воду. Куди? схопив я його за руку. Ти що? Пусти і не подумаю назад, ти що, з божеволів, щоб під воду затягло, як дурне теля, не здумуй лізти!» тягнув я його, що було сили. Та добре вже, не полізу, сердито озвався він. Пусти! Ми стояли по коліна у воді і дивилися на ті дивні пульбашки. Ще хвилина і все затихло. Ну от, порушив моча Мидько, все, ех, така нагода. Схопила б тебе за ногу, була б тобі до нагода. При чому тут нога? Хіба ти не розумієш? Це ж, може, єдиний шанс і так безглусто його втратити. Так то воно так, і собі зітхнув я. Але ж не ризикувати життя. А всі великі дослідники, багато б вони відкрили, якби не ризикували. А ти б все зіпсував. Та якби вони були такі, як ти, світ, мабуть, не знав би і половини того, що знає тепер. Такі, як я, так виходить, я явно на тому, що не пустив тебе, може, на вірну смерть. А коли б воно тебе вхопило, мені що, ліхтариком його по голові бити. Воно і мене разом з ліхтариком прокухнуло б. Ну, добре, це я так з спересердя, промимрив Мидько. Тесс прошепотів, торкнувшись мого плеча. Що? В кущах зашаруділа. Та вже чувається», – махнув я рукою. Ходімо. Ходім, ми повернулися до курення і залізли всередину. Ну, то вигадки чи не вигадки, заяхиднічав Митько. Мабуть, таки правда, мабуть, ще й зараз не вірить. Хочеш, я тобі почитаю, я хочу спати. То ти засинай, я читатиму про Палеозойську еру. Згода? Читай, краще запам'ятаю, то слухай: якби ми з вами опинилися у лісі камяно вегіного періоду, то навряд чи у вас склалося б приємне враження. «А вже ж!» – ліниво погодився я. Що? А вже ж, кажу, а, ну слухай далі. Я вибіркова, давай. Лиш зрідка мертву тишу порушував плескіт води. То по болоту брьохала тварюки, що виглядом своїм нагадували саламандр, але набагато більше — за розмірами. Стегоцефали. Цікаво, думав я під підмичкове пригрмотіння. Хто ж усе таки живе в нашому озері? Чи дізнаємося ми про це коли-небудь? Інки в повітря прилітали величезні хижі бабки розмахом крил до 75 метрів, сантиметрів. Усе тихше і тихше звучав голос мого, мого друга, аж ось і зовсім замовк. Я брів болото. Усе навкруг справляло навряд чи приємне враження. Тості стовбури плаунів були вкриті листяними подушками з рубцями від опалого листу, а саме Листя звисало лише з горішних гілок. Лепідодендрони спліталися кронами з, із сіляріями, з, створюючи вічну півтемряву. Коли неколи наді мною прилітали бабки з розмахом крил до 75 сантиметрів, а здоровані павуки, таргани та скорпіони сердито блимали з густих чагарників. Ось неподалік почувся плюскіт води. Якась тварюка насилу вибила на берег з рибиною в пащі. Стегоцефал, безпомилково визначив я, перші наземні хребетні. Десь неподалік застріщали гілки все ближче і ближче, на відкриту галявину вискочило двоноги страховиського разів, за мене і вишкірили зуби. Тиранозавр, жахнувся, я, страшний ворог усіх наземних тварин. Але ж він повинен з'явитися пізніше, хоча б так мільйонів сорок років, але роздумувати було ніколи. Хижу прискаливши око, тварюка кинулася на мене. Хлопку зірвав я з плеча рушницю, прицілився і тут тільки помітив, що в руках у мене не зброя, а сачок, що сьогодні я ловив на метеликів, а зараз тебе самого, як туку-маху, Ось іще один крок могутній хлап. Хижак хапає мене передньою кінцівкою за руку, а, -а, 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 -а п'є мій зойк у верхівки дерев. Роз'являється страшна паща і мотьковим голосом кричить: Сергію, Сергію, що з тобою? Га? Прокинься, Сергійко, розплющує очі. Наді мною схилився з ліхтариком Митько, стискаючи рукою мій ліпець. Тобі що? снилося щось страшне? Нічого мені не снилося, сердито відказує. «Отпусти руку, чого ти вчепився в неї своїми пальцями?» «Ну, Пробач, тобі боляче, так, зовсім мені не боляче. Це все твоє читання, дурнів голос. Скінчив уже. Скінчи їх, серце, серця, вже лягаю. Він вимкнув ліхтарик і ліг поруч. На добра ніч. Нічого собі добра ніч, відповів я. Мало не вмер од переляку через твої читання. Спали ми без перегод.